Які романтичні книги до Дня закоханих ви б могли б порекомендувати?
Сучасних українських письменників я б можу вам порекомендувати от Дару Корній. Її збірка «Поруч з тобою». Письменниця українська Світлана Талан. Ось її книга «Ми завжди були разом». І, звичайно, багато і зарубіжних письменників, які пишуть про кохання. Шарлотта Бронте, «Учитель», це англійська письменниця. Пташка співуча, це турецька письменниця. Хто не читав цих книг, я дуже-дуже раджу.
Можете ви сказати, що бібліотека – це місце, де зароджується любов там, до книг, до знань чи між людьми?
Любов до книги починається з першого перегортання сторінки, можна навіть і так сказати. Шелестіння цих аркушів, такого незвичного запаху нової книги, її нещодавно віддруковані сторінки ще пахнуть поліграфією. Ну як можна це не любити?
Чи часто молодь цікавиться класичною романтичною літературою, чи більше їй цікава сучасна романтична література?
Ну, на мою думку, молодь сучасна повинна знати і класику, і сучасну літературу. Ну, от як не знати, наприклад, Франческо Петрарки, які він присвятив своїй Лаурі, чи як не знати Шекспіра, Ромео Джульєти, чи його сонети, присвячені Смаглявій леді. Ще от із сучасної літератури хотіла б порадити сучасній молоді американського письменника Еріка Фігела «Історія одного кохання». Цей роман не лишить жодного читача байдужим. Кохання вам.
Дякую.